Програму. І таким чином у всіх містах України сьогодні, саме в день боротьби з вірусом гепатитом, проводиться дана акція, щоб донести нашій владі то, що потрібно все-таки виділяти більше коштів на безкоштовну програму профілактики, лікування, діагностики вірусних гепатитів.
Розкажіть, до котрої години ще чернівчани зможуть долучитися до цього заходу і, власне, як часто ви проводите такі заходи не лише по виявленню вірусного гепатиту С, а й різні інші заходи вашої організації «Нова сім'я»?
Сьогодні у нас акція триває з дванадцятої до шістнадцятої нуль нуль, тобто всі бажаючі зможуть пройти експрес-тестування на виявлення вірусного гепатиту С, отримати інформаційну літературу, консультацію спеціалістів та лікаря щодо профілактики, лікування і діагностики. Ця акція у нас проводиться кожного року, саме двадцять восьмого липня, Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами.
Добре, дякую вам. Як ми бачимо, черга дійсно немаленька, з, враховуючи те, що, власне, пройти цей тест будь-який інший день коштує більше, ніж три тисячі гривень, як нам тільки що сказали, близько п'яти тисяч гривень. Ми можемо зараз ще підійти до людей, які тут знаходяться, і запитати, чому, власне, для них важливо сьогодні прийти і перевіритись на вірусний гепатит С. Доброго дня! Скажіть, чому для вас важливо сьогодні перевіритись на вірусний гепатит С? Чи важливо для вас ваше здоров'я і чому ви можете зараз в прямому ефірі запросити всіх чернівчан сюди, бо це насправді важливо?
Можу запросити всіх чернівчан, а мені це потрібно тому, що я хворію, я інвалід другої групи, часто здаю аналізи крові і, узнавши про цю благодійну акцію, я вирішила сюди прийти. А запрошую всіх, хто не байдужий до свого здоров'я, прийти і провіритися.
Будь-який інший день ця процедура коштує більше трьох тисяч гривень. Як ви думаєте, корисно зараз, безкоштовно? Правда, наскільки мені відомо, черга є і трошки ви вже давно тут стоїте. Чи потрібно це проводити благодійним організаціям?
Потрібно проводити це обов'язково, тому що у нас народ такий, якщо його поки не захворіє, він не піде провірятися. Але є люди молоді, які дбають про своє здоров'я, які хочуть бути здоровими, ведуть нормальний образ життя. І це потрібно для того, хоча б для того, щоб себе провірити.
Вам гарної перевірки.
Дякую.
Зараз ми також пройдемо всередину і дізнаємось, власне, чому гепатит С називають ласкавим, ласкавим вбивцею.
Нагадайте мені мій номер, будь ласка. Мій це який мій? Е, сімдесятий рік. Т Г Р? Да. Номер сімнадцять.
Угу.
сімнадцятий? Ви дозволяєте до вас знімати?
Дозволяє, тільки що давала інтерв'ю. Я нічого не маю проти, це вас буду знімати.
Да, ви в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, власне, чому гепатит С називають ласкавим вбивцею?
Цей гепатит, він вражає печінку, тобто він якби пошкоджує саму печінку, і тому він якби не дає признаки самого гепатиту, і тому він якби називається лагідний вбивця.
Тобто То е, людина може і не знати, що вона хворіє, бо бо якісь інші е, н- вона б-
Немає симптомів. Так, немає симптомів, людина не знає, що він е, людина хвора, саме гепатит С у неї є.
А розкажіть, як відбувається експрес-тестування і за який час е, чернівчани можуть дізнатися, чи хворі вони на гепатит С?
Експрес-метод полягає в тому, що людина здає кров і через хвилин десять-п'ятнадцять получає свій результат. Тому цей експрес-метод, м, е, швидкі тести є у нас в наявності, це все безкоштовно, індивідуально і стерильно.
Добре, дякую вам, успіхів. А ми зараз е, пройдемо до роздаткових матеріалів. Бо о, окрім власне самого експрес-тестування, ще й проводять таку о, навчальну роботу з чернівчанами, аби вони знали, як захиститися від гепатиту С, яка є профілактика і власне. е, е, Яка небезпека е, цього, з першого погляду, е, як нам тільки що сказали, лагідного захворювання. Ось тут ми можемо побачити роздаткові матеріали. Один з таких є в мене. е, Ось. Тут надані факти про гепатит С, е, статистика, е, яка небезпека очікує людей, які е, випадково захворіють або не випадково. Власне, тому що ця хвороба е, небезпечна тим, що нею можна захворіти і в манікюрному салоні, і, власне, через статевий акт, що також дуже небезпечно. Один з таких роздаткових матеріалів є в мене в руках. Всі бажаючі можуть прийти зараз в Центральний парк відпочинку і е, е, культури імені е, Тараса Григоровича Шевченка, власне, також пройти експрес-тестування і е, за- бути впевненим у тому, що він не хворий на гепатит С. Е, власне, запрошую всіх е, бажаючих, е, як ми тільки що почули, акція буде відбуватись до шістнадцятої нуль нуль, і всі бажаючі можуть долучитись до неї і бути е, медично підкованим. До нових зустрічей!